Ми розшукуємо шістнадцятирічного Артура Дроздика із Херсонщини. Зв'язок із дитиною обірвався ще у перший день повномасштабної війни. І за весь цей час про хлопця не було жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що з Артуром все гаразд і на зв'язок він не виходить виключно через окупацію, адже хлопець зустрів війну у селищі Горностаївка. Це лівобережжя Херсонщини, яке і досі залишається непідконтрольним Україні. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Горностаївки та прилеглих населених пунктів, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця та запам'ятайте це обличчя. Якщо хтось бачив Артура чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали майже три тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Погляньте на фото. Це п'ятнадцятирічний Дмитро Ганюков, який також зник ще у перший день повномасштабної війни на Херсонщині. Хлопець мешкав у Каховському районі в місті Таврійськ. І уявіть, від двадцять четвертого лютого минулого року про нього не було жодної звістки. Відтак я дуже прошу усіх уважно придивитись на фото Дмитра. Він виглядає на п'ятнадцять-шістнадцять років. У нього довге темне волосся та темні очі. Якщо раптом хтось його бачив чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки дев'ятирічного Микити Ніколаєва з міста Рубіжна на Луганщині. Цей населений пункт був окупований від травня минулого року, а от зник Микита вже у травні цього року. І фактично про долю дитини вже півроку нічого не відомо. Відтак я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати.
Будь ласка, ще раз уважно погляньте на фото та спробуйте запам'ятати обличчя Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло русяве волосся. Виглядає хлопчина на свої дев'ять років. Якщо раптом хтось бачив Микиту чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це дванадцятирічний Герман Вірченко. Хлопець також мешкав на Луганщині у місті Сватове, яке також було окуповане ще у травні двадцять другого року. Зв'язок із цим хлопчиком обірвався понад півроку тому, двадцять сьомого лютого, і за весь цей час про дитину не було жодної звістки. Саме тому я сподіваюся на вашу допомогу. Увага на фото. Герман виглядає на дванадцять-тринадцять років. У нього русяве волосся і він середньої статури. Якщо хтось знає, де може перебувати дитина, одразу дзвоніть нам на гарячу лінію за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.